Ми знаємо, як наша Україна, як Вінниччина, як Вінниця, зокрема, активно волонтерить увесь цей час та допомагає вимушено переміщеним особам і, зокрема, Збройним силам України наближати перемогу. Сьогодні ми вирішили у нашій студії поговорити про достатньо свіженьку благодійну організацію, яка була створена, благодійний проект, назвемо його так, який був створений буквально декілька тижнів тому з його одним зі співзасновників та, зокрема, з організатором благодійних заходів у Вінниці Сергієм. Prosto. Ми назвемо вас так, яку, яку назву має ваш проект.
Просто, просто Сергій.
Проект «Prosto». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у студії. Доброго ранку.
І насамперед розкажіть, що це за проект «Prosto» і коли він був створений, і яка його ціль?
Доброго ранку. Проект «Prosto» був створений три тижні назад. Ціль його, ну, напевно, сама основна ціль – це вигнати все ж таки окупантів з нашої землі. От, от така, от, напевно, сама перша ціль наша.
І яким чином ви це робите? Тому що ми знаємо, як наші військові це роблять. Вони їх проганяють зброєю. Як проганяєте окупантів ви?
А ми збираємо гроші на зброю.
Угу, зрозуміло.
А іменно на, на дрони. Це гіпсокоптери, літаки, які виконують самі різні завдання. Ну,
Розкажіть саме, як проходить цей збір, яким чином, адже знаємо, що він має зовсім трошечки інший характер, ніж звичайні збори у соціальних мережах.
ну, ми до, ну, там, з двадцять четвертого числа ми збирали дуже великі суми грошей, напевно, як і всі. Це було через соцмережі, друзі і так далі. Ну, буквально там три тижні назад ми сиділи за столом переговорів і приймали рішення, як ми цього разу будемо працювати, тобто збирати кошти. І придумали ідею це людям віддавати, напевно, їх чуть-чуть відволікти від війни, дати їм можливість чуть-чуть розслабитись і, і можливість також допомагати нашим хлопцям і дівчатам.
А що ж
Що ви віддаєте людям?
Ми віддаємо дуже багато різноманітних заходів, таких як навчання з великого тенісу, цвяхостояння. Зараз також запускаємо один із самих таких, напевно, невідомих у Вінниці напрямків – це фехтування.
Угу.
Тобто він у нас є в універмазі, є дуже хороший тренер, він один у нас в Вінниці. Він, це Саїд, ну,
Ми його прекрасно знаємо, тому що він колись був героєм, якщо я не помиляюся,
так,
Рубрики спорту.
рубрики «Спорт, спорт, спорт» в ефірі «Світанку».
так, це дуже хороша людина, він іностранець, але дуже добре розмовляє українською.
Сергій, якщо я не помиляюся, ви організовуєте різноманітні тренування, заходи, де даєте можливість людям брати участь в цих тренуваннях, і просто ось ту плату, яку б вони платили тренерам за ці заняття, вони е, вносять у якості донатів на ось ті речі, які ви збираєте. Правильно?
Так, Олександр, все вірно. Ми приходимо до підприємств, до тих же самих тренерів, розказуємо їм за свій проект. І ну, на сьогоднішній день нам поступає дуже багато дзвінків, нам пишуть з е, посилом також долучатися до нас, допомагати, працювати разом, розвивати круті проекти, таким чином збирати кошти і виготовляти от, ну, українські дрони. Ну, і, і дуже багато ще там речей, які дуже хорошо допомагають на, ну, сучасній війні, отак це можна назвати.
Вашому цьому новому проекту всього лише три тижні. Скажіть, які успіхи цього проекту? Чи, я так розумію, є спеціальний телеграм-канал, як багато людей доєдналися, скільки грошей вдалося зібрати і чи вже є якісь навіть речі, на що вони пішли?
Видатки вже є, тобто самі ми собі нічого не беремо, ну, навпаки, ми стараємося розвивати власними грошима
Цей проект.
цей проект. Да, ми зібрали цим проектом там чуть більше ста тисяч гривень, а на цей проект уже зі всієї України зібрали сто сорок тисяч доларів.
Угу.
Тобто не, не тільки ми збираємо на цей проект, цей проект досить відомий в Україні, ним займається, тобто курірує цей проект відома компанія українська, яка займається там, ну,
Це величезна сума. Угу. Тобто ви починаєте теж тут, зробите певний збір звідси і на, на головний такий збір віддаєте вже ці кошти.
так, в нас ну, представник фонду тримає окрему банку, тобто це довірена особа, яка ну, відповідає за ці гроші і йому за них від, відчитуватись.
Угу.
Ну, я, я вибачаюсь, можливо, в мене українська не така щира, як у вас.
Головне намагатися говорити українською, це найкраще.
Я намагаюсь, я завжди практично спілкуюсь українською, але іноді є ще люди, які спілкуються не нашою мовою.
Ну, можна знати дуже багато мов, <laughs> головне
Мені, мені, до
Да.
не російську.
речі, подобається, як ми вже відійшли від теми, мені подобається, коли говорять не російськомовні українці, а українці, які спілкуються мовою окупанта. Вони тоді швидше переходять на українську, і це прекрасно. Але, знову ж таки, повертаючись до нашої теми. А чи маєте ви якісь фідбеки чи ті самі звіти від головного куратора цього проекту про те, на що вже пішли ці кошти зібрані і що вдалося за них зробити, виготовити чи придбати?
Так, звичайно, то, е, звітність, вона подається відразу тоді, коли була зроблена якась покупка, тобто зразу там всі чеки, вони прикріпляються в телеграм-каналі благодійного фонду. Е, Тобто ми це все бачимо, є можливість всіх бажаючих на це подивитися, перевірити, якщо є така можливість або бажання. М, Звітність є.
Тобто вже встигли не один безпілотник на ці кошти е, придбати
Я вам так скажу, що ми на цей проект вже збираємо вдвічі. Ми два місяці назад його запускали, так сказати.
Угу.
Ми пробували створювати українськими, ну, українськими м,
силами і ресурсами
конструкторами.
Угу.
Люди, які в цьому розуміються, да, в цих дронах, які навіть, можливо, десь і працювали колись з цими дронами, вони придумали круту ідею, вони знають технології хороші. І ми їм зібрали два місяці назад вісім мільйонів.
Угу.
Дуже швидко, до речі.
Ваша мета дійсно благородна, ви лише допомагаєте людям, нашим військовим. Разом з тим, от нова ідея проекту – це відволікти людей саме від якогось буденності, або вони не лише донатили, а й класно проводили час. І це нові якісь заняття фехтування і стояння на гвіздках, на цвяхах.
цвяхах.
Розкажіть нам більше про це, зацікавте людей, чому це цікаві якісь такі процедури, зокрема, наприклад, стояння на цвяхах. Я, здається, мені багато хто би побоявся піти на таке.
Ну, я вважаю, що це е, потрібно як, як мінімум один раз попробувати, і ви все зрозумієте.
Ви особисто пробували стояти на цвях?
Так, це, це знайомство. Так, я сьогодні, сьогодні планую стояти на цвяхах е, о десятій годині ранку.
Угу.
А що це і як це? Розкажіть для пересічного телеглядача, тому що я теж колись стояв на цвяхах, коли робив ремонт, і вони в мене просто розсипались. <laughs> Я, я на них став. Це таке відчуття не із приємних. Це якась спеціальна конструкція з цвяхами, чи що це таке?
Це можна назвати практикою.
Угу.
Практикою знайомства з собою. От так от більше. Тобто, ну, ви, ви маєте можливість подивитися в себе. Тобто на свої, на свої цілі, бажання.
То це вид медитації?
Тобто це ваше чи не ваше. Тобто, і, ну, і дуже багато речей, які ви можете зрозуміти. Зрозуміти іменно, коли ви стоїте на цвяхах.
А хто проводить ці, до речі, тренінги? Ви особисто чи це якісь сертифіковані е, тренери?
Ні, в нас, в нас є тренер, який цим займається вже не один рік.
Угу.
Він навчався в Таїланді, тобто він чуть-чуть політав по, по світу і займається досить, досить давно, він розуміється на цьому.
Все, зрозуміло.
Він проводить перед тим, як стати на цвяхи, він проводить, ну, консультацію, так можна назвати, mm-hmm. спокійно, тобто розказує, що ніякої крові не буде, е, да, чуть-чуть будуть боліти, але це можна змінити. Змінити почуття, ну, болю на щось яскраве.
Чи плануєте ви залучати ще якихось тренерів для того, аби робити якісь цікаві майстер-класи або заняття? І, може, зокрема, якщо хтось дивиться і хоче доєднатися, як вас, до вас доєднатися до цих майстер-класів? Можливо, у вас є якась ідея, який хотіли би ще зробити майстер-клас з якимось видами зайнятості?
Ну, перше питання – це чи ми плануємо розвивати в подальшому цей проект? Так, плануємо, тому що ми хочемо е, зібрати в Вінниці е, таку групу людей, як з підприємців, з активних людей, е, які хочуть розвиватися, е, розвивати себе, свій бізнес, допомагати, ну, Україні е, і своєму оточенню. Тобто ми плануємо зібрати чим більше людей. У нас в планах є там до весни зібрати сто, сто напрямків, які ми будемо разом втілювати в життя, працювати.
Найбільше з цього м, радує те, що зазвичні якісь заняття, там, ігри в теніс, тренування, за там, незвичне опановування нового виду е, бойового мистецтва, такого як фехтування, чи навіть просто стояння медитативного, назвемо його так, на цвяхах, люди не просто платять кошти, а ці кошти донатять і спрямовують на виготовлення українських безпілотних літальних апаратів. І на завершення ще скажіть, чи є у вас якісь відгуки від самих військових, які вже їх о, е, ну, тестили, скажімо, чи, чи вони їм підходять і чи, чи допомагали вони вже нищити якусь техніку русні?
Е, нищать і навіть, напевно, і зараз.
Угу.
<laughs> Це і так гріє душу.
Круто! Друзі, активно долучаються до цієї благодійної, такої потрібної на сьогодні ініціативи. Знайти благодійний проект «Prosto» ви зможете, зокрема, в Телеграмі за ось цим ку ар-кодом, який з'явився на ваших телеекранах.
Телеграм-каналі.
Ми ж будемо дякувати співорганізатору цього проекту, звати якого Сергій, за... дякуємо вам за вашу ініціативність і за вашу креативність, тому що така ідея саме так збирати гроші на благо Збройних сил України – це новітньо, незвично, свіжо і круто, як на нас. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую.